Усім привіт! Покажу вам фотоелектронний помножувач і його паспорт, всі сторінки. Ось в такому захисному тубусі він. Заводська ось така упаковка, паспорт гумкою завод причіпляв. Паспорт покажу кожну сторінку. Зараз давайте ФЕУ подивимось. Назва його ФЕУ сімдесят чотири А. Серійний номер от дев'ять дев'ять вісім чотири. О, давайте зі всіх сторін покажу. Ось такий прозорий, так виглядає. От ножки ззаді. І всередині насичений червоний колір. Це свідчить про те, що немає розгерметизації. От. Він герметичний. Ось так. Так, і паспорт тепер покажу зі всіх сторін. Так. От, серійний номер збігається дев'ять вісім чотири. От вам зі всіх сторін. Можете поставити на паузу і прочитати. Ну все. Всім до нових зустрічей.